А, друже, дивись, хочу тобі ще показати, що в наявності і під замовлення можна замовити любий вид матерії для твого ліжечка, для твого диванчика. Ці всі кольористики є в наявності. Ми з цими матеріями всіма працюємо. Тому, якщо ти хочеш ліжечко або диван, то ми зможемо допомогти тобі з вибором тканини на будь-який смак і будь-який колір. О, це все є. Це все є в наявності. Також тут є шкірозамінники і такі матерії такого типу. Треба обов'язково перед замовленням вибрати кольористику і вид матерії. Якщо ти хочеш замовити в нас ліжечко в своєму кольорі і в своїй виду матерії, звертайся до менеджера. Все в наявності. Дякую.